Бажаєте отримати додаткову увагу?
Would you like any assistance?
Звісно, чому б ні?
Sure, why not?
Просто розслабтеся, і я подбаю про вас.
Just relax. I'll take care of you. Let me know if I'm scrubbing too hard, okay?
Постараюся не шкрябати вас дуже сильно. Я тут недавно дуже сильно забруднився, що мене потрібно чистити металевою щіткою.
Some parts of me probably ain't been this clean in months.
Ой, я не впевнена, чи є в нас така.
Oh, I'm not sure what to make of that.
So how are things with you?
То як справи? Так, все гаразд.
Yes, not too bad.
А ви чули щось про творчість ВенніПайза?
How did a nice lady like you end up in a place like this?
О, я його просто обожнюю.
Oh, are we that close of friends now?
Number of times I nearly died the past few weeks, you wouldn't believe.
Так, всім варто на нього підписатися. А ще вподобайку та коментар залишити.
Oh, gosh, you poor thing.
Ось це я розумію професіоналізм.
Oh, you're very professional.
Та годі вам.
Stop it. You're too kind.
Ви мені лестите. Ну добре, тепер я сяю. Я ще дихаю, то значить все в мене добре.
I'm still breathing, so I'm doing good.